Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття з математики завітали друзі. Це Мурчик та Пушок. Мурчик любить гратися м'ячиками, а Пушок любить гратися кубиками. Малята, котики дуже маленькі і вони не вміють рахувати. Давайте котикам допоможемо. Подивіться уважно, скільки кубиків. Один, два, три. Всього три кубики. А тепер, дітки, давайте порахуємо, скільки м'ячів. Один, два, три. Три м'ячика. Три кубика, три м'ячика. А ще, діти, ми можемо сказати, що їх порівну. Погляньте, малята, котики переплутали всі іграшки. Давайте ми для них розкладемо всі іграшки в кошики. Пригадайте, чим любить грати Мурчик? Він любить гратися м'ячиками, а Пушок кубиками. Ось так. Назвіть кольори кубиків, м'ячиків. Молодці! А ще до наших котиків прийшли друзі, і вони хочуть погратися в хованку. Відгадайте, хто ж сховався за кубиком? Ану, послухайте уважно. Так, дітки, це півник. А тепер відгадайте, хто ж сховався за кубиком? Правильно, дітки, це коза. А тепер, дітки, відгадайте, хто ж заховався за кубиком? Здогадалися? Вірно, це ж корова. Послухайте ще, ще в нас хтось заховався, будьте уважні.
Правильно, дітки, це собака. Які ви уважні, молодці, все відгадали. А тепер скажіть, діти, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, діти, це котик Мурчик і котик Пушок. Котики прощаються з вами і говорять до наступної зустрічі. І я вам, дітки, говорю до побачення!